Бене Тлейлакс або Тлейлаксу – могутнє суспільство на околиці Імперіуму, що спеціалізується на генній інженерії. Перш ніж звертатися до Тлейлаксу, лідери домів повинні добре обміркувати фінансові та етичні наслідки такої співпраці. Замінні органи Тлейлаксу широко використовуються по всьому імперіуму, однак їхні програми генетичної трансплантації і гібридні створіння викликають занепокоєння. Та найсуперечливішим є відтворення людського життя в таємничих аксолотлевих резервуарах. Створені з мертвої плоті, холи були новими версіями людей. Холи не пам'ятали, ким вони були раніше. Утім, навіть така спотворена форма безсмертя давала надію жителям Імперіуму. Усім привіт! Мене звати Настя і ви на каналі видавництва настільних ігор Geekach Games. Сьогодні ми поговоримо про щось надзвичайне, про безсмертя, друге доповнення до Dune Imperium. Покажемо, що саме воно додає до партії та як грати з цим доповненням. У нас на каналі також є правила базової гри і першого доповнення. Посилання на ці відео будуть в описі. Якщо ви граєте з доповненням безсмертя, до приготування до початку партії додається декілька нових пунктів. Спершу затасуйте у колоди Імперіуму та інтриг нові карти. Зробити це слід до того, як формувати ряд Імперіуму. Розташуйте поле Бене Тлейлаксу в ігровій зоні. На відзначене місце покладіть два маркера прянощів. Кожен гравець бере дві нові фішки свого кольору та розміщує їх на початку треків Тлейлаксу та досліджень. Перетасуйте карти Тлейлаксу та покладіть утворену колоду до лілиць над рядом Імперіуму. Ці карти можна ідентифікувати за ціною, що вказана у взірцях, тобто ось таких зелених кубиках. Потім візьміть з колоди Тлейлаксу дві карти та покладіть поруч горілиць. Також поруч покладіть карту «Регенеровані сили». Покладіть накладну плитку дослідної станції поверх старої дослідної станції на ігровому полі. Роздайте кожному гравцеві по одному жетону атоміксу і замініть дві карти «Дюна. Пустельна планета» у стартових колодах гравців двома картами «Експериментування». Якщо ви граєте в епічному режимі з доповнення «Розквіт Ікса», то покладіть карту «Контроль над прянощами» в скид, вона не замінює жодної карти із стартової колоди. Також у коробці «Безсмертя» є чотири нові карти дому Гагал, вони використовуються лише у соло-грі.
Ось так виглядають приготування до партії з доповненням безсмертя. Тепер обговоримо нововведення, що дарує нам ця невеличка коробка. Під час приготування кожен гравець отримує жетон атоміксу. У свій хід його можна скинути, щоб раз за партію повністю оновити ряд імперіуму, тобто скинути з нього всі карти та викласти з колоди п'ять нових. Ще одним нововведенням є карти з модифікованою коміркою агента, що відрізняються особливим тлом та написом прищеплення. Такі карти не можна розіграти для того, щоб відправити агента за звичайними правилами. Для цього, окрім неї, ви повинні зіграти ще одну карту зі своєї руки. Ви можете використати символ агента з будь-якої із двох прищеплених одна до одної карт. Після того, як ви відправили агента, ви застосовуєте ефект обох карт, а також ефект локації у будь-якому порядку. Ну і ви не могли не помітити поле Бене Тлейлакс. На ньому зображено два треки – трек Тлейлаксу та трек досліджень. Щоразу, коли ви здобуваєте символ Тлейлаксу, рухайте свою фішку відповідним треком. Якщо ви досягнули поділки з бонусом, негайно отримайте його. Перший гравець, що досягне четвертої поділки, на додачу до переможного очка, отримує також два маркери прянощів. За активації символу дослідження щоразу переміщуйте свою фішку праворуч треком дослідження. Зазвичай у вас буде вибір між двома напрямками. Щойно ви перемістили свою фішку, отримайте вказаний бонус. Наприклад, отримайте кубики взірців. Для цього візьміть один загін із свого запасу і розмістіть його в аксолотлевих резервуарах на полі Бене Тлейлакс. Водночас у резервуарах може перебувати будь-яка кількість взірців. Взірці знадобляться вам для придбання карт Тлейлаксу. Також взірці можна використовувати для оплати ефектів на деяких картах. Важливо пам'ятати, що ви будь-коли можете повернути будь-який з ваших взірців у свій запас. Це вигідно робити тоді, коли вам потрібно найняти загони, а запас пустий. Під час свого ходу розкрити карти ви зможете витратити взірці, помістивши їх назад у запас, щоб взяти собі карту Тлейлаксу. За звичайними правилами ви маєте помістити її у скид. Після цього викладіть на її місце нову карту з відповідної колоди. Карту «Регенеровані сили» ніколи не забирають з ряду Тлейлаксу. Коли гравець вирішує придбати її, він платить потрібну ціну і застосовує один з її ефектів на вибір. Однак сама карта «Регенеровані сили» залишається на місці. Зверніть увагу, карти Тлейлаксу не можна придбати за допомогою ефектів, що дозволяють придбати карти з ряду Імперіуму.
Повернімося на хвилинку до треку дослідження. Коли ваша фішка досліджень досягає стовпця з символом генетичного маркера внизу, то до кінця гри будь-які ефекти на картах із цим символом стають активними для вас. Крім того, щойно ваша фішка досліджень досягне першого стовпця з символом генетичного маркера, ви до кінця гри можете класти придбані карти Тлейлаксу наверх своєї колоди, замість скиду. Досягнувши другого генетичного маркера, ви надалі за активації символу дослідження не просуватимете свою фішку досліджень уперед, а натомість братимете карту. Доповнення безсмертя відкриває перед гравцями нові можливості створення колод. Звісно, вам захочеться трохи продовжити гру, щоб побачити, як оживуть істоти, створені завдяки технологіям Тлейлаксу. Тому автори радять, перш за все, досвідченим гравцям грати до одинадцяти переможних очок. Або ж у грі в чотирьох починати з нуля переможних очок та грати до десяти. В книзі правил ви також зможете знайти інформацію щодо правил соло-гри та роз'яснення ефектів деяких карт. На останній сторінці також є пам'ятка щодо нових символів. Це були всі правила безсмертя, другого доповнення до Дюни Імперіум. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам було корисним чи цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. А з вами була Настя та Гікач. Па-па!